Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Що відомо про пенсійне забезпечення на цей рік? Ну, головна подія, звичайно, це буде індексація пенсій. І в Мінсоцполітики вже підтвердили, що попри все, що б там не казали, не а, робили ніяких заяв, вона буде. Але це підвищення буде лише на п'ять відсотків. Особливу увагу буде приділено індексації пенсій держслужбовцям і науковцям. Також планується перерахунок мінімальних пенсій чорнобильцям. А з першого квітня буде автоматичний перерахунок пенсій громадянам, які продовжують працювати. Як ви знаєте, з першого грудня минулого року мінімальний розмір пенсії за віком становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Підвищення цієї суми не планується на дві тисячі двадцять третій рік. Пенсії чорнобильцям у дві тисячі двадцять третьому році будуть такі, як середня зарплата в Україні. Далі, очікується, що цього року цей показник зросте до вісімнадцяти тисяч двохсот шістдесяти однієї гривні. Якщо є інвалідність першої групи, то загальний розмір пенсії буде сто відсотків середній заробіток. Для осіб із другою групою інвалідності не нижче вісімдесяти відсотків, а з третьої не менше шістдесяти. Додаткові виплати у дві тисячі двадцять третьому році будуть для тих, хто отримує пенсію меншу за мінімальну, а також для пенсіонерів з великим стажем. За понаднормовий рік стажу жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять, доплата за двадцять гривень дев'яносто три копійки. Що таке двадцять гривень дев'яносто три копійки? Це ніщо, навіть хліб не купиш. Ну, якийсь купиш, але зараз різ, різ, різні ціни на хліб. Тому далеко не кожну навіть буханку хлібу купиш за таку надбавку. Пенсія по інвалідності буде залежати від групи інвалідності. Особи з першою групою та страховим стажем від одного до десяти років, залежно від віку визначення інвалідності, матимуть сто відсотків розміру пенсії за віком. Особи з другою групою інвалідності за стажем, страховим від одного до чотирнадцяти років, це буде дев'яносто відсотків пенсії за віком. Особи з третьою групою інвалідності та страховим стажем від одного до чотирнадцяти років п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Розміри пенсії зі втрати годувальника будуть такі: на одного непрацездатного члена сім'ї п'ятдесят відсотків пенсії за віком, на двох і більше непрацездатних членів сім'ї це сто відсотків пенсії за віком. Якщо йдеться про годувальника військовослужбовця, то все залежить від причин смерті.
За виконання обов'язків військової служби сімдесят відсотків грошового забезпечення загиблого годувальника кожного непрацездатного члена сім'ї, батька, дружини чи іншого непрацездатного члена сім'ї, якщо декларація про пенсію має один непрацездатний член сім'ї. п'ятдесят відсотків грошового забезпечення загиблого на кожного непрацездатного члена сім'ї, якщо право на пенсію мають два і більше людей, окрім батька, дружини чи чоловіка. Якщо годувальник загинув через нещасний випадок, і це ніяк не пов'язано з військовою службою, пенсія буде тридцять відсотків грошового забезпечення годувальника. Українці можуть отримувати різні надбавки до своїх пенсій. Частина залежить від віку пенсіонера, є надбавки за наднормативний стаж і навіть ряд доплат за особливі заслуги. На одну з таких надбавок можуть розраховувати почесні донори крові. Відповідно до закону, тобто є закон про донорство крові і її компонентів пенсіонерам, які набули статусу почесного донора крові, щомісяця нараховується плюс десять відсотків прожиткового мінімуму до пенсії. На жаль, сьогодні це ну, дуже маленька доплата. Вона складає лише двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок на місяць. А, так як прожитковий мінімум в цьому році піднімати не збираються, розмір надбавки донорам теж підніматися не буде. Тобто він залишається таким же двісті п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Статус почесного донора крові в Україні можуть отримати громадяни, які безкоштовно здали сорок разових максимально допустимих доз крові або шістдесят разових максимальних допустимих доз плазми. Для призначення додаткових виплат після виходу на пенсію таким людям необхідно подати до територіального управління пенсійного фонду наступні документи. Заяву про призначення надбавки, документи про нагородження нагрудним знаком «Почесний донор України». Як відомо, українські пенсіонери, які досягли вісімдесятирічного віку і більше, можуть розраховувати на місячну компенсацію у виплаті п'ятсот гривень. Також збільшення в розмірі до чотирьохсот гривень можуть отримати пенсіонери, яким виповнилося від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. В березні дві тисячі двадцять третього року пенсії надбавки громадянам будуть індексувати. За законом індексація не повинна бути нижчою за сто гривень. Орієнтовно пенсії українців зростуть десь на двадцять два відсотки, але скільки отримає кожен конкретний пенсіонер, стане відомо вже тільки за два місяці. Тобто чекаємо. Але на високі а, надбавки не очікуйте, тому що ну, більше ста гривень точно не буде.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.